У Міжнародний день волонтера говоримо з волонтеркою, директоркою ветеранського фонду «Після служби» Юлією Гончаровою. Давай, знаєш що, згадаємо початок повномасштабного вторгнення, і ми познайомилися з тобою саме тоді, саме в такі складні часи, і ми обидві ганяли волонтерську допомогу по фронту, хлопцям, дівчатам допомагали. І тоді, от твої рефлексії після двох з половиною, вже трьох років повномасштабної війни.
Ти знаєш, для мене це шлях довжиною вже більше ніж десять років. Я сьогодні згадувала, як ми з тобою познайомилися, зустрілися, як ми моталися. Я, я також згадувала, що я прийшла розповісти трошки про тих, ким ми зараз опікуємося, бо моє волонтерство, воно трошки там буває, якісь додаються обов'язки, але воно триває, і перші свої протези хлопчикам з ампутаціями я придбала, вже зібрала гроші в п'ятнадцятому році. Те, що відбувається зараз, да, це величезний такий збір, бо тут для мене все було якось саме по собі, було неважко, а тут така відповідальність це людині зібрати на хороший спортивний протез, бікоз хотіла сказати, mm-hmm.
Це перший твій такий волонтерський, так, проєкт <laughs> якийсь.
тому що це був морський котик, який не збирався вилежуватися, він хотів повертатися, до, мало того, що до служби, займатися спортом. Юля, будь ласка, мені такі потрібно, щоб плавати, стрибати з парашутом і бігати. Ну і отак почалося. В результаті ми зібрали на два, і два морських котики, які отримали ці важкі поранення в одному і тому самому місці з різницею в пару днів, отримали протези, ніжки.
І з того часу воно пішло-поїхало, і так уже десять років.
Ну, завжди займалася більш технічною допомогою, якщо не рахувати медицину, індивідуальні аптечки, але весь час були машини, джипи, колеса, засоби зв'язку, форма, спальники, ну все, що ти знаєш, все це було десять років. І ось я, мене запросили рік, рівно рік тому, я прийшла у ветеранський фонд після служби, очолила його і почала займатися вже важко пораненими, в тому числі, і взагалі ветеранами, і тими, хто списується, і родинами зниклих безвісти і загиблих.
Тебе просто доля вже всадила на місце, вже, знаєш, дала тобі високу таку посаду, великий фонд. Будь ласка, вже не ганяй по фронту, сядь ти в Києві і збирай на такі потреби і допомагай людям. Дійсно, ти стала директоркою фонду «Після служби» ветеранського. А зараз, мабуть, давай розпочнемо з нагальних таких потреб, так, тому що йдуть свята, Новий рік, Різдво, як можна допомогти? Можливо, якісь проекти, миколайчики, як звичайні люди можуть допомогти?
От про Миколайчиків, так, я, я завжди людям кажу, що ви розумієте, ви кожен можете стати, у Бога немає інших рук, крім наших, ви кожен з вас можете стати Сантою, Миколайчиком.
Давай почнемо з цього.
От хто вам більше, більше святих подобається? Ми опікуємося ветеранами з найважчими пораненнями, які потребують довжелезної реабілітації, яка триває роками. Це спинальні, черепно-мозкові, хребет. Це зазвичай ті люди, яким держава вже нічого не може дати, тобто їм дається півроку на реабілітацію за рахунок держави. Але при таких пораненнях і в таких станах цього не те, що недостатньо, а дуже замало. Але якщо ми маємо кошти, ми стаємо свідками див, справжніх див, коли людина, якій сказали, що вона вже в неї немає ніяких шансів, не те, що ходити, обслуговувати себе ручкою, ніжкою колихати, водички попити, телефон до ручок взяти, взяти дитинку свою на ручки. У нас є ветеран, який ходить, спираючись на паличку, він навіть не користується кріслом колісним. Це все гроші, тому, дорогі слухачі, сьогодні День волонтера, а завтра День Збройних сил України, який тепер у нас співпадає з Днем Святого Миколая. Я вас дуже всіх закликаю. Зайдіть на сайт Ветеранського фонду «Після служби». Там висить кнопочка «Надати допомогу» або «Донейт», або «Активні збори». І там висять портрети, фотографії до поранення, під час реабілітації, стан на сьогодні, відео, прогрес, який з ними відбувається. Всі наші звіти, всі платіжні доручення, все, що ми зібрали, все відображено. Ви можете обрати ветерана одного і допомагати йому там на постійній основі раз на місяць, а можете щодня п'ять гривень відправляти. На зараз ті, кому ми вже взяли на себе зобов'язання допомогти, у нас таких дев'ятеро. І шість – це ми ще не починали. Закінчується рік, а ми ще не починали.
Це саме важкі, так?
Це всі важкі.
Угу.
Але у нас є хлопці, які вже намагаються йти, вони знаходяться вже четвертий місяць, наприклад, вже відбули три місяці в реабілітаційному центрі. А є хлопці, які ми ще не починали допомагати через просту, дуже об'єктивну причину, у нас немає на це грошей. А гроші в даному випадку роблять дива. Реабілітація у дуже хорошому центрі в Модричах коштує в середньому на такого пораненого три з половиною-чотири тисячі доларів. Ми дуже потребуємо зараз два з половиною мільйони гривень на наших дев'ятьох поранених. І от повірте, я їхала сюди, я знову відповідала наступній дружині пораненого, яка питала, як потрапити до вас на реабілітацію. І я знову ж таки береш себе в руки, відповідаю, що, будь ласка, заповніть форму реєстраційну. Одразу вам кажу, це не буде швидко. Одразу вам раджу, звертайтеся до всіх можливих фондів, які ви знайдете. Бо в нас це довго. Я ходжу, я прошу по всьому світу, звертаюся за допомогою, весь світ нам допомагає. Але поранення в нас щодня, як ти добре знаєш. Через це, оце один з моїх найболючіших напрямків, це моя відповідальність на сьогодні, окрім всіх інших напрямків допомоги людині, яка повертається з війни, з пораненням чи без, але ж з досвідом за спиною.
Ти знаєш, я нещодавно відвідала госпіталь військовий, і, мабуть, ніч, ніщо тебе так не витверезлює, так, і не повертає в реальності, як от просто там побувати і подивитися, які люди ходять навколо з різними пораненнями, з очима, не бачучи, з всякими стирчачими трубками зі спини, з, з різних місць. Ну, чесно, це жахливе, жахлива ця картина, і я от раджу всім, у кого є картина такої закінчення чи затишення війни, так просто піти і відвідати цей госпіталь, піти відвідати якогось пораненого чи поранену.
Або подивитися відео у мене на сайті.
І тут так, і тут в мене дуже просте питання, мабуть, воно також виникає у наших слухачів і слухачок, а чому ці кошти збирають волонтери, а не де виділяє держава? Чи правильно я розумію, що якийсь, якийсь відсоток чи якийсь період все-таки покривають державні кошти?
Шість місяців максимальний період знаходження на такі, це називається довгострокова.
Угу.
Це вісім періодів реабілітації, які покриває держава, які вона передбачила і оплачує для таких кейсів, як ми їх називаємо, для важких поранень. Зараз президентом країни наголошено, що дуже багато уваги буде приділятися політиці героїв. Ми весь час знаходимося і співпрацюємо з пані Іриною Верещук, яка просто неймовірні речі робить, допомогти все це запустити, вибити, змінити законодавчі акти, прийняти постанови. Все зробити для того, щоб функціонувала вся мережа сервісів допомоги, реабілітації ветеранам, всім, хто повертається з війни, та членів їх родин, бо ти знаєш, яка велика у нас частка тих, хто ще не дочекався або вже ніколи не дочекається своїх коханих. І у держави кошти на щось є, на щось вони просто не були передбачені. Щось держава не дорахувала, коли планувала бюджет минулого року. Зараз я є свідком, мене запрошують на якісь там засідання, приймають нові програми про те, щоб збільшити період довгострокової реабілітації. От ми буквально на минулому тижні зустрічались з Вадимом Свириденко, він весь час про це теж говорить, він знає, яка це дуже важлива.
А він так і є уповноважений президентом.
Так, він так і є, і він за це бореться, і ми з ним це проговорюємо, і він скрізь підкреслює і наголошує необхідність збільшення курсів, курсу періоду важкої реабілітації для важких поранень, її строків і, відповідно, оплати цих строків. Ну, тобто така людина, ми бачимо дива через шість місяців. Тобто шість місяців дає держава, а потім ще ми якихось шість. Але, розумієш, не завжди дива трапляються по графіку.
У деяких людей вони трапляються через рік або через півтора. Але найгірше для мене, от я знайшла кошти, нам допомогли на початку року, перерахували кошти на три місяці реабілітації для п'ятьох ветеранів. І у чотирьох із них величезний був прогрес, і все дуже добре. А в одного ні. І е, вони знаходились удвох в одній палаті в реабілітаційному центрі, і побратим його відбув два місяці, третій свій місяць він лишив е, Андрієві і для того, щоб той зміг більше там відбути.
А так можна місяць, ну, віддавати якийсь свій термін?
Але ну так, ну це всього лише кошти, ми на контакті, ми весь час спілкуємося з керівництвом реабілітаційних центрів.
Mm.
Це все люди, і люди, які намагаються допомогти максимально. Я дуже вдячна всім реабілітаційним центрам, з ким працює фонд «Після служби». Це неймовірні люди, які роблять неймовірні речі. І що я хотіла сказати, найгірше, поба... найгірше не знайти кошти на продовження реабілітації, отримати прогрес, а потім повернутися додому і отримати відкат в своєму прогресі. Ти уявляєш, що це таке? Ну, про які тоді ми, не говорячи про фізичний стан.
Mm.
У нас з тобою є проблеми, ми щодня повертаємось додому, нам треба нагодувати малих, там, порахувати, скільки грошей нам там лишилось до зарплати чи ще щось. А у цих людей є такі самі проблеми. І у їх дружин, але ще здоров'я.
Але ще й здоров'я.
Але їх дружини або мами зазвичай являються найбільшими тими, хто займається своїми коханими, тягає їх на собі, лишається з ними в ребцентрах, живе там з ними місяцями. Немає ні спокою, ні відпочинку, ні фізичного розслаблення спини, наприклад. Це дуже складна така річ, і я знову ж таки, дорогі мої люди, я завжди так звертаюся в кожному своєму пості протягом десяти років, збираючи черговий збір на потреби Зе Се У, а зараз на потреби важких поранених. Дорогі люди, будь ласка, давайте зробимо завтра з вами якісь дива. Давайте ми завтра побачимо в себе на рахунках можливість оплатити до кінця грудня реабілітацію колишньому, а він ще не колишній, він не списаний, бійцю Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють» Андрію Печенюку. Андрій, ви побачите, зайдете на сайт, це людина, яка щодня намагається піти. Він піде. Просто він потребує грошей, йому страшно, страшенно допомагає бригада і побратими, основні донатори на його реабілітацію, то саме побратими.
Ти кажеш, у мене вже сльози на очах просто.
Це комбриг, це замкомбрига, це комбати, це всі, це психологи бригади. Ти не уявляєш, що робить бригада для своїх побратимів. Є у нас Саша Іванов. Його мама збирає, мама на собі його возить, носить, неймовірна мама. Сашу Іванов Могли би теж знати всі. Саша Іванов був у джипі, який підірвався, коли отримав поранення Масіна їм.
Угу.
Вони служили разом. І підрозділ теж допомагає, але це довгострокова реабілітація, і вони потребують багато коштів. Так що, дорогі мої люди, давайте зробимо дива, давайте побачимо, я вам буду показувати раз на два тижні, який прогрес у наших хлопців.
Ти знаєш, чому я кинула волонтерство? Тому що я вже просто сходила з розуму. Я не знаю, як ви це робите. Ви просто якісь надлюди. Я позаймалася, ну скільки, чотири місяці, отак, день у день. А, і я просто, ну, так настільки вигорала і настільки кожною історією проймалася, що просто думаю, ні, тільки журналістика і тільки там я зможу бути ефективною.
Ну, ти дуже ефективна на своєму місці і вдячна тобі за можливості.
Але <laughs>
Бачиш, ми можемо говорити завдяки тобі. Тобто наша місія, вона спільна. А це місія, насправді, всіх, кого я знаю, волонтери або вигорають, або вже, я так розумію, до кінця допомагатимуть людям. Бо ти не можеш.
вигорають, встають далі і знову збирають.
Так.
І це просто колове, колообіг постійний.
Ти не можеш інакше. І ти робив би це знову. Я довго думала про це, коли згадую, як росла моя молодша донька, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, їй одинадцять років, вона дивиться на мене величезними очима, коли я ненадовго заходжу там перевдягтися, помитися, поспати пару годин, і знову кудись йду. І дитина так і росла. А зараз вона каже: мама, я от думаю, якби, не дай Бог, Майдан знову був, я би пішла з тобою. <laughs> Знаєш, або от вона думає весь час, чим вона може бути корисна, теж рятує тваринок, оголошує збори в Інстаграмі, допомагає пораненим таким чином, збирає на якісь там волонтерські потреби.
Що зараз з бізнесом? Допомагає бізнес якось? Відгукується на потреби?
Я тобі так скажу, я спілкувалася, я, я дуже уникаю великих форумів весь час, які проходять. Для мене це втрата часу, коштів організаторів і так далі. Але на один я поїхала минулого, на минулому тижні і з дуже багатьма своїми колегами, з якими знайомі ми десять років якраз, ми говорили про це. Що виходить зараз? Бізнес зазвичай допомагає комусь із своїх або працівників, які воюють, або родичів.
Угу.
Зараз у всіх є хтось, хто воює. І весь бізнес, як правило, донатить. Багато такого нормальних компаній, які дуже багато допомагають, ти сама про це знаєш. Але що роблять зазвичай? Донатять чудовим фондам «Після служби», ой, «Повернись живим», фонду «Притули», Моїм коханим, любимим лелекам, яких всі знають і яким я сама закликаю донатити завжди, бо це рюкзаки медика і турнікети. Але що відбувається у, у випадку хлопця, який потребує медичної реабілітації впродовж шести двадцяти чотирьох місяців? Його мама, тато, допомога і бізнес це, це я, Юля, і ще там шість людей в нашому фонді, які цим живуть, які про це турбуються, і люди, які працюють в реабілітаційному центрі. Дуже важко допомагати постійно, тому що в нашому суспільстві, знаєш, є якоюсь стигмою, хочеться відвернутися від важкопораненого, хочеться не дивитися на людину в кріслі колісному, хоч не знаєш, як себе поводити. Я от іду до бізнесу і кажу, давайте ми вам проведемо тренінги з психологами, як комунікувати з тими, хто повернувся з війни, як облаштувати робочі місця, як надати першу психологічну допомогу у випадку, якщо в нього, наприклад, приклад, е, приступ агресії, або навпаки, він зажався в кутку і мовчить, і дивиться в одну точку. Е, ну, да, но ні. <laughs> Погодилась одна компанія на сьогодні велика. Ми будемо з ними працювати, які дуже сильно налаштовані. Якісь представники бізнесу самі це роблять, організовують всередині зазвичай великих компаній. Вже прям відділи, ставлять людей на посади, які займаються безпосередньо ветеранським напрямком, вони проводять такі тренінги. Але ж ми говоримо про донати. І я хожу, прошу, кажу, ви зрозумієте, у нього нікого, крім мене, немає. Ну, ніхто не ходить, крім його мами і мене по світу, і не просить. І не дай Боже вам завтра, що ваш брат або син, або друг опиниться в такій ситуації. Тоді ви згадаєте про мене, і ви прийдете, ну, можливо, їм не, не буде потреби в цьому, бо у них є гроші. Але це важко. Це не тільки гроші, це не лише гроші, це, бага... це списання зі служби, це отримання статусу, це отримання виплат, комунікація з частиною. І все це ми теж робимо.
Нагадаю нашим слухачам і слухачкам, що зараз говоримо з директоркою ветеранського фонду «Після служби» Юлією Гончаровою і волонтеркою також. І наостанок, щось так швидко пролетів час, ми, мабуть, просто давно не бачилися. Наостанок хочу запитати, знаєш, бачу таку якби ситуацію в ветеранській спільноті, в ветеранських організаціях, міністерстві, ніби там прийшла Калмикова в Міністерство ветеранів, там прийшла Микитенко в Український ветеранський фонд. Тобто всі свої люди, всі свої, як чуваки, якби свої хлопці. І нібито складається враження, що потягнемо всі разом цю лямку. Як у вас в реальному житті? Чи зараз вони поки прийшли і не дуже можуть ну, зараз входять в курс справ, чи вже є якась співпраця?
Дуже вірю в них, дуже вірю в Калмикову, дуже вірю в Руслану, в Сашу Порхуна, дуже вірю, вони дуже багато роблять. Більше того, вони комунікують, як ми з тобою зараз. Я можу написати о будь-якій годині Наташі Калмиковій в WhatsApp, і вона відповість, і підхопить будь-якого ветерана, і, і так далі, і так далі. Оля Данилова, наша волонтерка, зайшла зараз в офіс омбудсмена на ветеранський напрямок. Скрізь наші люди, і дуже вірю, бо ну, вони роб, ро, працюють швидше, ефективніше і дуже добре розуміють всередині проблематику. Тобто я поки вірю.
<laughs> Поки просто віриш, але поки воно запрацює.
Ні, ну вони, вони роблять, вони, вони запускають, от, от буквально теж тиждень тому запустили програму спільне напрацювання Міністерства ветеранів, ен це зе у і МОЗа. Це якраз початок нового етапу по наданню медичної допомоги ветеранам. Сімейний лікар буде отримувати більшу зарплатню, зможе, все змінюється, вони всі розуміють проблему і реагують на наші звернення. Просто це все досі поки що все одно це телефонне право і точкові рішення, бо ну, система величезна.
Угу. До речі, ось про сімейних лікарів чула, і Наталя про це говорила, Калмикова, що є проблема, що сімейні лікарі не хочуть брати от таких важко поранених із довготривалою реабілітацією, так, бо їм невигідно це.
Не хочуть. Невигідно.
Тому лікарям краще платити більше, так, щоб вони були зацікавлені у цьому.
Звісно. Більше того, скажу тобі, наприклад, у цивільних лікарнях, це тобі вголос не скажуть, це вже коли ти з ними задружився, вони беруть військових охоче, але вони не хочуть брати ветеранів, і між собою там є дуже багато таких випадків, коли не брати.
Угу.
Не брати. Соціальне таксі. Ти не можеш викликати соціальне таксі для людини, яка отримала поранення, але ще не має статусу інвалідності. Наприклад. Ну, тобто, і я про це кричу.
Це жах просто.
Список доступних аптек для ветерана, де ветеран по програмі «Доступні ліки» може отримати їх безкоштовно. Я задала це, це питання на форумі. Ви знаєте, що таке реімбурсація? От скажіть мені, дорогі люди, де знайти список аптек з програмою «Доступні ліки для ветерана»?
Угу.
Вони кажуть, ми самі не знаємо, представники ен це зе у, ми самі не знайдемо. Я говорю, я вам підкажу. Це називається список закладів реімбурсації, ще чогось там. І, і оце я теж, от вони до мене, ці дружини, звертаються до нашої Юлі, також її звати Юля, веде напрямок медичної реабілітації, яка дуже спокійно весь час це пояснює, відправляє посилання. Ми знаємо, де це знаходиться.
Із волонтеркою, директоркою ветеранського фонду «Після служби» Юлією Гончаровою ми поговорили про те, як стати святими Миколаями для поранених військових. Розмову вела Ірина Сампан.
Фрагмент ефіру Громадського радіо, який вартий вашої уваги.